Друзі, вітаю, колеги, партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Як ви знаєте, ми на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка design крапка нет крапка ю а з компанією «Шарм», виробником взуття в місті Бровари, вступили в експеримент і створ-, намагаємось створити дизайн нової моделі сумісними зусиллями. Тепер а, ми на стадії, коли а, я в минулому, в минулому тижні розбирався, як побудоване взуття, а тепер а, ми з'ясували, ми підійшли до того моменту, коли я маю щось вже а, розуміти, як, які стилі, які види взуття. А е, виявляється, що дуже-дуже, е, це дуже об'ємна тема, яка охоплює походження за народами, за е, місцинами, кліматичними умовами, за формування культурного прошарку, таке інше. І давайте е, на-, намагаємо, з-, е, з'ясуємо для себе, е, як взагалі з'явилось взуття в житті людини. Ерік Трінакус з приватного університету Вашингтона в Сент-Луїсі, штат Міссурі, США, прийшов до висновку, що взуття з'явилося двадцять шість-тридцять тисяч років тому на заході Євразії. Це означає, що ми дуже-дуже зіткнулися з дуже-дуже великим об'ємом і напрацюваннями з різних видів, за походженням. Тут дуже, дуже, дуже багато чинників, які впливають на наше уявлення взагалі про взуття. І, от, от, наприклад, у римлян були кальцеї, були сандалі, в, в Греції знали про чоботі, значить, євреї знали про туфлі, зі шкіри взуття носили, а скіфські племена, територія України, предки східних слов'ян, віддавали перевагу м'яким високим чоботям, в які вони заправляли штани. Тобто та а, ніби а, така шутка а, в підкасті з Миколою, з власником компанії «Шарм», виявилося, що вона має свою традицію. Дякую, друзі.